Росіяни обстріляли тридцять дев'ять населених пунктів Херсонщини протягом минулої доби. Гатили з артилерії і запускали дрони. Про це інформують в тамтешній ОВА. Окупанти завдали ударів по критичній та соціальній інфраструктурі, і також по житлових кварталах. Пошкодили дві багатоповерхівки, п'ятнадцять приватних будинків. Через російську агресію одна людина загинула, і ще троє дістали поранення.
Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олександр, вітаємо.
Добрий ранок.
Давайте почнемо з оперативної ситуації. Як минула ця ніч?
Ну, те, що хотів би додати, це що в Білозерці троє людей постраждало, серед них одна людина, на жаль, загинула. Це подружня пара постраждала, вісімдесят п'ятого року народження. Жінка отримала, слава Богу, неважкі поранення осколками, а чоловік, на жаль, загинув внаслідок влучання артснаряду в, і в будівлю, і в двір, де знаходився чоловік. А, також ще одна жінка постраждала, поранена в Білозерській громаді внаслідок цих, цього артобстрілу. Ну і ще одна жінка в самому Херсоні постраждала внаслідок скиду вибухівки з російського дрону на автівку, отримала осколкові поранення. Це те, що я хотів додати по оперативній ситуації. Через Херсонщину також вночі пролітали ракети, слава Богу, не зафіксовано було якихось ударів по самій Херсонщині, по території, але через нас вони транзитом проходили, як і шахеди також.
Якщо говорити про інтенсивність упродовж останнього часу, як вона змінюється? Ну, бо, знаєте, різні чинники, які тут питання можуть впливати, можуть не впливати, там переговори, ем, інші якісь речі, там сезонні, сезонна активність. На росіян це діє?
Тут ми бачили останній тиждень збільшилась кількість Б П Л А, більше двох тисяч Б П Л А, які прилітають на територію Херсонщини, але при цьому ми також більше її збиваємо. Продовжуємо нарощувати і оборонні спроможності в цьому напрямку, саме збивання дронів, як РЕБ рушницями, так і звичайною стрілецькою зброєю, накриваємо сітками та просто РЕБ-системи працюють і садять ворожі безпілотники. Але дійсно збільшилася активність, за рахунок чого важко сказати, тому що кожний місяць збільшується активність, незважаючи на якісь перемовини або що у нас тут постійний, постійно жарко, як кажуть.
Бачимо, що зараз відбувається з водою на окупованій Донеччині. Що вам відомо про соціальну ситуацію на окупованій Херсонщині?
Важка ситуація. Перш за все, хочу сказати, що по воді, якщо ми кажемо про воду, то там, як те, що вище населений пункт, які вище підірваної Каховської ГЕС росіянами, яку вони підірвали, там ситуація критична, і люди сам на сам з цією бідою на Херсонщині, саме на Лівобережній, тому що впала дуже дзеркало води в скважинах, і окупанти нічого не роблять там для того, щоб відновити водопостачання або пробурити нові скважини, тому люди бідкаються самі або переїжджають в інші населені пункти, де вода є. Ну, там трошки підвозять воду, звичайно, але це, цього недостатньо для того, щоб вижити. Ну, така ж критична ситуація з електропостачанням, з газопостачанням на окупованих територіях, постійні поламки. Окупанти не планують якісь капітальних ремонтів, і тому, скоріш за все, ця зима також ще буде важча, ніж попередня на окупованих територіях.